Не питайте москаля, биться чи мириться, три струни на балалайці, а на кобзі тридцять. Справжньою українською амазонкою була Олександра Соколовська, Саша Соколовська, юне дівча, шістнадцятирічна гімназистка. Дитина, можна сказати, яка долею самою була поставлена на чолі тисячного повстанського війська, бо вона мала трьох братів, видатних отаманів Соколовських, Олекса, Дмитро і Василь, яким судилася, судився короткий повстанський шлях. Всі вони загинули в один рік, дев'ятнадцятому. І тоді козаки сказали: немає Соколовських, нехай Соколовська отаманує. Бо таким уже було магічним саме прізвище Соколовських. І тоді ця юна дівчина сіла на білого коня свого брата, виїхала на Дівич гору перед козацтвом. На її шапці розвівався шлик, на якому був напис шкільним чорнилом «Смерть ворогам України». І вона сказала: добре, я стану на чолі повстанського загону, але ми віднині не будемо оберігати тільки свої села, ліс і себе в ньому. Бо, ви знаєте, повстанці дуже були прив'язані до своїх місць, тут все зрозуміло. Повстанський рух найпотужніший там, де має підтримку місцевого населення, де їм все знайоме. Але Маруся сказала: ми починаємо іншу війну, ми підемо на велику битву за Україну.
Здавалося б, про цю дівчину вже ніхто нічого не пам'ятає, ніде я не чув таких розмов, але раптом люди почали мені писати, що ось мені розповідав батько, а батьковий дід, що було і таке, і таке. І особливо мене вразив один лист, де е, теж бабуся, якої вже немає, але розповіла, що вона от саме наприкінці літа піш-, жила в середмісті і пішла на Бессарабський ринок. І каже, коли я була на цьому критому ринку, а він давно, ця Бессарабка в Києві, він, власне, з дванадцять, дев'ятсот дванадцятого року там стоїть. І вона каже, і раптом впала тиша, а потім якесь пожвавлення, і я подивилася, в'їхала прямо через цю браму на ринок молода дівчина, і точнісінько описує цей портрет. Бо ще були дискусії серед істориків, чи була тоді Маруся в Києві. Так ось навіть цей лист засвідчує абсолютно точно її портрет, її жупан, як вона була зодягнута, це золота її коса. І всі принишкли, Маруся проїхала Бессарабкою. Один чоловік раптом, потім, коли всі затихли, він вигукнув: «Здорові були, пані Маруся». Вона привіталася, так проїхала конем і в супроводі козаків на добрих конях виїхала, де її сотня чекала, і поїхала в бік Лук'янівки, де вона сподівалася, що там ще визволи українців, але тюрма вже була порожня, бо червоні, коли полишали будь-яке місто, вони всіх в тюрмах українців винищували, називали це розвантаженням тюрем.